У Коломийській гімназії грали в шашки. Змагалися виключно учні навчального закладу. Турнір організував керівник гуртка із шашок, майстер спорту Андріан Комарницький. Відвідала захід і знімальна група нашого телеканалу.
Гурток шашок Андріан Комарницький заснував при гімназії 3 місяці тому. До цього часу чоловік опікувався таким гуртком у міській шостій школі. Каже, що давно мріяв навчати дітей грати в шашки. Зараз щасливий, що має можливість займатися улюбленою справою.
Це дуже гарно розвиває, тренує пам'ять. Наприклад, в даний час я вільно граю в шашки, в шахмати всліпу, не дивлячись на дошку. Це гра розвиває дуже добре уяву, пам'ять, от, мислення. От. Це в мене була така мрія, я вирішив, що пора її реалізувати, тим більше, що в мене з'явився трошки вільний час.
Гурток відвідує понад 20 гімназистів, серед них 10-річний Назарій Яремчук. Раніше хлопчик грав у шашки тільки вдома. Тепер має можливість відточувати свою майстерність у навчальному закладі.
Це цікаво, я більше здобуваю знань. Мені дуже сподобалось. Я дізнався ще деякі правила, ну, деякі комбінації, яким кращим ходом походити.
Проходив турнір за підтримки Коломийського міського голови. Зокрема, допомогу в організації змагання надав відділ у справах сім'ї, молоді та спорту. Головний спеціаліст відділу Тетяна Бортняк наголосила, що такі турніри планують провести в усіх навчальних закладах міста.
Дуже приємно зазначити, що відгукнулось дуже багато молоді, і метою даного заходу є саме залучення молодих дітей, молоді, молодих дітей з вулиці до занять різними видами спорту. Отже, хочу учасникам побажати перемог.
У шашки гімназисти грали на високому рівні. Переможців нагородили кубками, грамотами і медалями. Мар'яна Мацький, Андрій Харащук, програма «Події НТК».